Вітаю! В цьому випуску ми поговоримо про те, які є способи отримання страхової виплати в разі дожиття до закінчення дії договору страхування. Для початку давайте розберемося, з чого складається страхова виплата з дожиття. В першу чергу це сама страхова сума за програмою страхування основних ризиків на випадок дожиття, вказана в страховому полісі. Нагадую, що ця сума вже включає гарантований інвестиційний дохід в розмірі чотири відсотки. Страхова сума збільшується на суму додаткового інвестиційного доходу та спеціального фонду індексації, якщо клієнт протягом дії договору страхування індексував страхові внески. За рішенням клієнта, страхову виплату може бути здійснено однією грошовою сумою або частинами, скориставшись одним з п'яти способів здійснення страхової виплати. Перший спосіб – це ануїтет на строк, сплачуваний обумовленими рівними частинами. У разі обрання цього способу одержувач визначає розмір щомісячної ануїтетної виплати, а компанія, відповідно, розраховує строк, протягом якого такі виплати будуть здійснюватися. У разі смерті одержувача компанія здійснить одноразову виплату у розмірі всіх належних, але не сплачених майбутніх ануїтетних виплат законному спадкоємцю. Мінімальний розмір щомісячної виплати складає шістсот гривень. І це правило відноситься до всіх способів отримання виплати, не лише до цього. Мінімальний строк здійснення виплат становить два місяці, а максимальний – двісті сорок місяців, тобто двадцять років. Другий спосіб – ануїтет на строк, сплачуваний протягом обумовленого терміну. На противагу першому способу тут клієнт сам визначає бажаний строк здійснення виплат, а компанія, відштовхуючись від цього, розраховує розмір щомісячних ануїтетних виплат. В разі смерті одержувача компанія здійснить одноразову виплату в розмірі всіх належних, але не сплачених майбутніх ануїтетних виплат його законному спадкоємцю. Зверніть увагу, що в цьому варіанті також мінімальний строк здійснення виплати становить два місяці, а максимальний – двадцять років. Решта способів здійснення виплат відносяться до форм довічного ануїтету. Одразу зазначу, що будь-яка форма довічного ануїтету доступна лише в тому випадку, якщо вік одержувача на момент закінчення дії договору страхування є не меншим за сорок та не більшим за сімдесят п'ять років. Перший варіант довічного ануїтету – це класичний довічний ануїтет. Цей спосіб здійснення виплати передбачає, що компанія на основі таблиць смертності визначає розмір щомісячних ануїтетних виплат, які будуть здійснюватись одержувачу пожиттєво. В разі його смерті здійснення виплат припиняється. Наступний варіант – це довічний ануїтет, гарантований на певний строк. Від звичайного довічного ануїтету його відрізняє те, що в цьому варіанті одержувач визначає гарантований період здійснення виплат. Тобто щомісячні ануїтетні виплати здійснюватимуться одержувачем також пожиттєво. Але в будь-якому разі не менше обраного ним гарантованого періоду. Такий період може становити десять, п'ятнадцять або двадцять років.
У випадку смерті одержувача до закінчення такого гарантованого періоду компанія виплатить його спадкоємцю всі несплачені до дати закінчення гарантованого періоду майбутні ануїтетні виплати у вигляді одноразової виплати. І ще одним видом довічного ануїтету є довічний ануїтет, який може бути переданий подружжю в розмірі шістдесят відсотків. Працює це наступним чином. Щомісячні ануїтетні виплати здійснюватимуться одержувачу пожиттєво, але у випадку його смерті його подружжя також пожиттєво буде отримувати ануїтетні виплати в розмірі шістдесят відсотків від оригінальної щомісячної виплати, яку за життя одержував сам одержувач. Важливо зазначити, що залишок ануїтетних виплат MetLife інвестуватиме протягом всього строку їх здійснення і буде щорічно нараховувати інвестиційний дохід і виплачувати його одержувачу раз на рік у вигляді тринадцятої виплати. Коли ж клієнт повинен визначитись та обрати спосіб здійснення страхової виплати? За два місяці до закінчення дії договору страхування MetLife надішле клієнту лист із зазначенням розміру страхової виплати та всіх можливих способів її отримання. Клієнт повинен обрати спосіб здійснення страхової виплати одноразово або один з варіантів ануїтетних виплат. В разі вибору будь-якого варіанту ануїтетної виплати компанія надішле клієнту додаток до договору страхування із зазначенням строку та розміру ануїтетних виплат. І пам'ятайте, що рішення клієнта щодо способу здійснення виплат є остаточним, тому варто віднестись серйозно до цього вибору. У разі, якщо відповідь від клієнта не буде отримана, компанія здійснить одноразову виплату. Наразі я радий повідомити, що нещодавно на сайті MetLife з'явилася можливість розрахунку всіх варіантів здійснення страхової виплати з дожиття за допомогою спеціального калькулятора ануїтетних виплат. За його допомогою наш клієнт, який отримав листа про закінчення дії договору страхування, і повинен визначитись із способом здійснення страхової виплати, може побачити та порівняти всі можливі варіанти. Для цього йому необхідно просто ввести загальну суму виплати, вказану в листі, яка включає страхову суму, а також суму негарантованого бонусу та спеціального фонду індексації, вказати свій вік та стать та натиснути кнопку «Розрахувати». Нижче клієнту буде доступний розрахунок страхової виплати за всіма можливими і доступними для цього варіантами. Цей інструмент досить простий та зручний у використанні, тому щиро його раджу. А на сьогодні це все. До зустрічі в наступних відео.